Всім привіт на каналі Zoryanyy Shlyakh. В мене немає слів. <laughs> Тільки слова радості, тому що майже все закінчилося і наша ванна кімната буде готова буквально за один тиждень. Так, ну, всі ви бачили, що плитка вже є, затирка готова. Також нам вже поклали плитку на підлогу, залишилось зробити затирку і чекати. Також ми зробили теплу підлогу, виглядає поки що вихід ось таким чином. І десь за місяць вже можна буде вмикати теплу підлогу. Ось. От так все виглядає. Ми вже придбали люстро для ванної, унітаз, змішувач для душової кабіни, бойлер. І тепер залишилось трошки почекати. І ще треба буде зробити сюди двері. Відкриватись вони будуть ось так. Тут буде пральна машинка. Ну, роботи майже готові. Ой, до нас комарик залетів. Ось так. Я замовляла бойлер і пральну машинку Bosch. По всім показникам <laughs> вони були найкращими варіантами. Бойлер на 80 літрів, пральна машинка на 9 кг. Ми дуже чекаємо вже нарешті, як мінімум, унітаз, але пральна машинка — це вже буде приємний бонус, якщо ми її встановимо наступного тижня. Так, і наш унітаз. <laughs> Обирали вдвох, дуже, дуже сумнівалася, який брати. Купа варіантів, ціни дуже різні, від 3 тисяч і до 25. Тому обирали щось середнє між якістю, ціною та зовнішнім виглядом, що теж немало важливо. Ось. Також взяли люстри. Ось такі вони світять, можна ними крутити в три сторони. Тобто кожна буде світити в своє певне місце, хтось буде світити в сторону, де туалет, де душова і де умивальник. Що нам ще залишилося, це купити умивальник і дзеркало. Але це вже може почекати.